Привіт, любі українчики! На дроті я, Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківську тому напрямку. Ну що ж, вітаю вас, любі українчики, особливо тих, котрі вирішили взяти власну долю у власні руки, і взяти ноги в руки і рухатися десь туди, де чоловіки мають більше прав і свобод і мають як мінімум право на життя, а не залишаються в Україні. Я тут досліджував питання, що відбувається в Україні, зокрема із жіночою частиною, і яскравими представниками жіночої частини є феміністки. Я там переглядав відео там феміністок, і в них дуже почало підгорати стосовно там події на телеканалі Київ, там якихось днів 10 приблизно назад, коли там черговий експерт шакав на якусь ведучу, і вона там чи то сльозу пускала, ну чи просто
І під ялинку уже фактично приніс нам скандал військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Я кажу, ша!
Він насрав під ялинку, я сказав.
була дуже незадоволена, засмучена такою поведінкою з неї.
Давай процитуємо це. Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Ну, і я помітив, що таку якусь реакцію у цього експерта викликала перепитування ведучої про мобілізацію 18-річних і про наполягання цього Білого дому, щоб мобілізовували тих 18-річних.
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
І це, виявляється, дуже гостра тема для українських експертів. Посилання на ці відео я й дам ось тут у вигляді таких випадайок. Ну і воно внизу буде, там, якщо коцнути на трьох крапках відкрити більше, то там будуть теж лінки, на них можна буде коцнути, щоб ви зрозуміли, про які відео я говорю. А зараз я вам хочу показати відео із Fox News. Воно англійською мовою, я пробував його перекласти, але ця спроба виявилась марною, тому що вони тараторять тут несамовито, і англійська в них, особливо в експерта цього військового, вона така сама, як в мене. Обірвані речення, якихось купа слів, які повторюються. Тобто, якщо його намагатися просто перекласти, то виходить якась тарабарщина. Але загалом сенс зрозумілий, тому посилання на це відео ось тут буде. Воно стартує тим, що ведучий там вітається. Ось це відео. Ведучий Остін вітається, і він каже, що
Welcome back. I'm Austin Westfall, a live look at the White House, just past 10:30 in the nation's capital, just past 7:30 on the West Coast.
ну, розповідає про час, показують Білий дім, що там 10:30 було у Білому домі, а на західному узбережжі 7:30.
President Biden's administration is urging Ukraine to quickly increase the size of its military by drafting more troops and revamping its mobilization laws to allow for the conscription
Ну і про те, що адміністрація Байдена наполягає, щоб Україна збільшила кількість своїх військових
Of those as young as 18.
І збільшила вона в очевидний спосіб для адміністрації Байдена, а знизила призовний вік до 18 років.
In basic terms, what that means is they're
І запрошений аналітик національної безпеки, офіцер морської розвідки у відставці Хал Кемпер, він відповідає на питання ведучого Остіна. Ну, і він розповідає Остіну про те, що Україна дійсно спрагла на війська. Ну, Остін його запитує, а чому це Білий дім мусив вказувати Україні на очевидні речі? Це ж вони, Україна страждає від недостачі людського цього ресурсу на полі боя. Ну це ж типу їхня проблема, вони цим повинні самостійно займатися. Ну і на що цей експерт розповідає, що дійсно Україна має дуже серйозні проблеми із людським ресурсом, тому що вони навіть не можуть там робити якусь ротацію. Там єдиний шанс полишити ту лінію зіткнення чи військо, це коли ти списуєшся по пораненню або по якихось інших медичних там проблемах, які дозволяють тобі полишити ту армію, бути списаним із армії. І він також говорить про цю ситуацію, коли Україна в минулому році вона там спромоглася понизити той призовний вік з 27 до 25 років, і це їм коштувало неабияких політичних тих зусиль, дебатів і все таке. І він каже, що, ну, звичайно, там зі сторони обговорювати призивний вік в Україні там можна, і воно по нормальному ніби здається, що тут такого, треба знизити призивний вік. Ну, і він розуміє, що за цим є якісь там ті долі людей, що Україна там з якогось дива дозволяє там цим людям пожити, там, ну, поживіть, там, у вас там є якесь життя, там займіться тим своїм життям там до 25 років, а потім ми там за вами прийдемо. Але це ж, типу, якась фігня, тому що як взяти, звичайно, практику у всіх країнах, які так чи інакше дотичні там до цього конфлікту там якимись експертами чи зброєю, постачанням зброї, то в них же ж призивний вік 18 років, не 25. І в Сполучених Штатах 18 років. Тут в Сполучених Штатах взагалі ситуація абсурдна. Ти не можеш купляти алкоголь до 21 року, а йти на війну, там вбивати людей, ну, будь ласка, в 18 років тобі це вже можна робити. <clears throat> Ось так це виглядає. А Україна чомусь вперто там тримається за цих 25 років. І, схоже, якогось пояснення зрозумілого для західних цих союзників, ну, вони дати не можуть. І, в принципі, не можуть. У них їх просто немає, чогось якогось нормального, про що вони можуть сказати. Вони, українські експерти, вони тупо наганяють на Сполучені Штати і там на західних союзників, що в них, мовляв, є дуже багато там тої людської сили, просто в них там озброєння на них всіх немає. Але якщо у вас є дуже багато людської сили, то як у вас так виходить, що у вас люди на лінії фронту мають дорогу в один кінець, що вони не можуть звідти звільнитися? Тобто пояснити це західним союзникам, ну, вони не можуть, тому що це лицемірство, бо це так не є насправді. І для західних країн така фігня взагалі неприйнятна, тому що люди, вони повинні бути на війні якийсь обмежений період часу. Вони не повинні бути там довічно, вони повинні там бути рік, ну, в уявленнях Сполучених Штатів. Тобто рік ти відвоював і повертайся додому, отримуй ті всі бенефіти. Ну, крім того, цей експерт, він говорить про те, що в Росії теж є серйозні проблеми із людським ресурсом, про що би там Росія не розказувала, що в них там якийсь там невичерпний запас тих людей, і вони можуть поповнювати там кількість цих військових там безкінечно довго. Виявляється, що все зовсім не так, тому що в їхніх м'ясних штурмах задіяні там їхні космічні війська. Вони просто, у них там є якісь космічні війська, вони їх перетворили на піхоту і відправили там штурмувати, як камікадзе з мертвим мозком, штурмувати там українські ті траншеї, окопи. І крім того, так як вони ще задіяли цих північнокорейців, там в Кім Чен, як там його, взяли його там тих одноразових і купили за 3 копійки грошей, і чи там за якусь там жменьку тих природних ресурсів, що в Росії є, і відправили їх воювати за Росію. Тобто, очевидно, що в Росії є проблеми з людським ресурсом, і теж чималі. І в основному через те, що вони їх просто марнують у цих хвилях м'ясних штурмів. Вони ними не розпоряджаються так, як це мало би бути. Ну і що, нам наостанок цієї розповіді Цей аналітик, він каже про те, що хоче то Україна чи ні, все одно вона найближчим часом знизить той призивний вік. Можливо, не до 18 років, але до 21 там, чи до 19 років, щось на кшталт цього вони будуть змушені зробити, бо інакше в них нічого не вийде, в них не вийде продовжувати цю війну. І що ж не очевидно для американців? Для американців і західних союзників не очевидно, що бути призваним в армію в 18 років і попасти на лінію фронту в 18 років – це абсолютно не те саме. Тому що якщо взяти там навіть ту саму В'єтнамську війну, яка була скількись там 50 років назад, то у В'єтнам потрапляли на один рік, і то після тренування, яке там, не знаю, скільки часу займало, ну не менше, ніж півроку воно займало, а то і більше. Тому людей забирали в армію, їх там тренували, а потім, коли вони вже були, коли вони там ті здали ті всі випускні іспити в тих інструкторів, у яких тренували, вони там вже потрапляли, від їх вже в В'єтнам відправляли. Ну і така практика, вона кругом по Європі. Тобто людей можна взяти в армію, але ж ти ж його за місяць чи за 2 місяці ти з нього не зробиш там якогось воїна. І там союзники не можуть постачати там танки з випередженням наперед. Вони спочатку мають навчити тих новобранців, яких вони одержать. І по кількості готових, навчених, вони вже будуть цими екіпажами комплектувати ті всі бойові машини. А не просто, українці, так, що ви там хотіли, танки? А, нате вам танки. Там, а хто там ними буде керувати? Ну, там навчитесь, там інструкція в бардачку лежить, сядете там почитаєте, там нескладно. Ось вам танк, війна там. Тобто, виходить, що? Що цим хлопцям, яким зараз 18 років, 19 років, як би вони там себе не відчували, що вони там в безпеці, так як ті хлопці, яким було більше, які сиділи, думали, що війна закінчиться в цьому році, а їм тільки 24 і вони можуть пересидіти, то ці от 20-річні до 24-річні зараз вже там щільно під Новий рік стають на лижі і тікають із України. То тим, котрим менше років, навіть якщо тобі 18 років, причин тобі розслаблятися немає. Тому що 18-річні Це найкращий ресурс для того, щоб його забирати на війну. Через те, що вони набагато здоровіші, ці хлопці. В них там картина світу дуже проста, їм оця от фігня ворог там, їм вона дуже підходить, для них світ дуже полярний. Крім того, вони там не... Рідко хто із них там якимись дівчатами обзаводиться, не те, що там якимись жінками і дітьми. І у випадку загибелі цього немає тих залежних осіб від нього, тих от дармоїдів, яких потім уряд України має про них дбати, їх там годувати, платити їм там виплати. Так, там виплати якісь мами отримують там по тих 15 мільйонів, які вони там обіцяють. Але 15 мільйонів ти із них не отримаєш, тому що ті, котрі загинули там в перші роки, перші місяці війни, вони там досі не можуть документи позбирати, вони там ті суми вирішили там подробити на роки, на десятиліття. Тобто ці наперсточники, вони не дадуть грошей нікому. І збільшувати кількість цих ротів, які мають претендувати чи можуть претендувати на ці гроші, ну, це типу не в інтересах ніякої країни. А серед цих 18-річних, там, наприклад, ну, по Сполучених Штатах ця вся фігня із призивом виглядає дуже просто, тому що тут невелика кількість людей поступає вчитись по навчальних закладах, по якихось університетах. І студентам дуже легко, їх легко вивести з-поза межі там цього призиву через те, що вступити в навчальні заклади по Сполучених Штатах, ну, задача така і проста, і непроста. Тут, типу, не по грошах їх беруть туди. Люди показують свою мотивацію здебільшого, свої знання і мотивацію. Тут теж є щось типу нашого там якоїсь ЗНО чи щось таке. Вони там здають якусь там загальноурядову чи національну якусь, ну, якісь екзамени в них тут є. І вони, коли вступають в університет, там пишуть різні там есе, всякі такі речі. І університет вирішує, кого брати до себе. І вони спочатку вирішують, кого брати до себе, а потім вирішують, як він буде платити, як та людина буде платити. І вони тоді розглядають, там, скільки грошей є в сім'ї, скільки там потенційно, яка в них платіжна спроможність, і далі університет шукає там якихось спонсорів, влаштовують там для них якісь стипендії. Університетам американці жертвують свої гроші, і в них там є фонди фінансувати тих студентів, яких вони хочуть вчити, які реально там будуть вчитися. І там на решту якоїсь суми, яку не вистачає, кожен студент може взяти той студентський кредит, і він там може вчитися.
Тобто людина, яка хоче вчитися, вона тут навчання може, вона завершить навчання в будь-якому іменитому навчальному закладі. В Україні, типу, ця фігня не така. Там тих навчальних закладів, тих університетів наплодили, з бурситетів поробили в університети і вступай там не хочу. І виходить, що якщо там, наприклад, студентів не брати, то не буде кого брати, бо там самі реально тупі, які ніхрена в школі не навчилися, і в цьому немає ніякої провини, тому що навчитися в школі, коли тебе батьки заставляли якимось коровам хвости крутити, або тебе навіть тих корів могло не бути. Там твоя мама могла палити в грубі якимись дровами, а електрики в тебе вдома взагалі не було, бо за неї ніхто не платив і відрізали. І таких хлопців потенційно в армію, їм дорога тільки в армію. І в них там один шлях, вони ще за щастя в ту армію будуть раді вступити. У Сполучених Штатах їх тут в армію не візьмуть, тому що такі пацики, вони, як правило, читати толком не вміють, не те, що там щось там написати чи порахувати. Я особисто, коли я навчався в технікумі, то серед наших там були таких і шкіл за гроші, їх там батьки їхні платили бабло, щоб їх туди взяли. Були такі пацики, які реально не могли там помножити або поділити в стовпчик. Тобто їх там були такі одиниці, і вони там платили, носили якісь могорічі викладачам із математики, із тих точних наук, з якоїсь фізики, щоб вони їм там ставили ту бідну 3, бо далі на наступних курсах треба було там гайки крутити в двигунах, і, в принципі, руками вони там чогось могли навчитися робити. Такий от був підхід. <clears throat> Тому, в принципі, там Сполучені Штати і Західний світ, він такими очима дивиться на Україну. А в Україні ситуація абсолютно якась ну, дебільна ситуація. Тому що сидіти замкнутим в цій Україні, коли в тебе в голові немає нічого, тому що в тебе шансів по життю не було, тому що твою маму ніхто не запитував, ніхто в неї екзамен не приймав, чи можна її народжувати, чи ні. Вона просто могла і народила. І далі всім по барабану про те, що як там тебе вчили, чи не вчили, ходив ти в ту школу, чи не ходив. Тобто забрати дитину навіть в такої бідової мами не було куди, тому що в дитячому садочку, в дитячому будинку там ще були куди гірші умови для проживання.
Тому такі люди, вони просто чекають свого часу. Вони там ходять на якусь роботу за копійки грошей, або не ходять на роботу, або просто вирощують там якихось курей, свиней в себе вдома, щоб було що їсти. І просто чекають, як, не знаю, як хто з ким їх порівняти. Чекають, поки їм там стукне 25, і за ними прийдуть, їх заберуть. І зараз вже очевидно, що вони дочекаються, що за ними прийдуть і їх заберуть. Тому що ця війна, вона не закінчиться ні в цьому році, ні в наступному році. Вона закінчиться тоді, коли там Вовка Путін вирішить, що для нього достатньо тої всієї фігні. Що він вже отримав, що хотів. І навіть після закінчення нічого нікому хорошого не світить, бо в це дно, яке Україна впала, ну, з нього вже людиною не вибратися. Тому що мета от цього відео, конкретно цього відео, хлопці, тим, котрим зараз по 18 років стукнуло, і ви думаєте, що ви там поза якоюсь небезпекою, ну, ви помиляєтесь. Якщо так сталося, що ваші батьки вас не вивезли, якщо вони теж думають, що вони там війну перечекають, або їм там, тим батькам абсолютно пофіг на вас, ну то вам щось самим треба робити зі своєю долею. Вам треба брати ноги в руки і гребти туди десь, на західний світ, там вас навчать мови, і там для вас є умови, щоб вам дати якесь житло. Звичайно, тобі одному житло не дадуть, бо тебе поселять з кимось. Тобі дадуть якісь гроші, дадуть якусь їжу. Ну, там в різних країнах по-різному виглядає. Але повір, те, що ти не зміг вивчити якусь там мову чи нормально не навчився писати в Україні, це не означає, що тебе в Німеччині якійсь, чи в Голландії, чи в Норвегії не навчать того, чому тебе в Україні не навчать. Всі люди однакові. У всіх однакова здібність до навчання. Просто треба, щоб в тебе не було якогось там стресу, щоб ти був зайнятий навчанням, щоб в тебе були закриті оці твої питання з житлом, з їжею, і щоб у тебе був час це робити, і щоб у тебе були нормальні вчителі, які тебе будуть вчити, а не кричати на тебе і розказувати, вказувати тобі на то місце, яке ти маєш займати в цьому житті. Тобто, тому робіть щось із цим. Пакуйтеся і звалюйте з України. Ну і успіху вам всім. Чекаю від вас звісточки по той бік кордону.